Українські військові завдали удару по альтернативній переправі росіян біля Антонівського мосту. В результаті знищені буксири баржі, які окупанти використовували для перевезення своєї військової техніки. Також З С У поламали логістику ворога в Бериславському напрямку. За інформацією Генштабу, біля села Ольгівка накрили потужним ударом колону окупантів, що очікували, власне, на переправу.
Колаборанти ж у той час продовжують так звану евакуацію. Херсонцям наказують негайно виїхати, повідомляють нам ексклюзивно наші джерела у місті. Херсон грабують, інфраструктуру знищують, викрадають місцевих. У невідомому напрямку вивезли пацієнтів Новокаховського психоневрологічного будинку-інтернату. тридцять шість полонених, яких потайки вивезли з херсонського ізолятора, зараз утримують в приміщеннях відділків поліції в Голій Пристані, Новотроїцькому. У Каланчаку під вартою окупантів, за інформацією звільнених бранців, і херсонський мер Ігор Колихаєв.
В результаті дій Сил оборони в Херсонській області уражено район зосередження російських окупаційних військ у населеному пункті Раденськ. Втрати противника уточнюються. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала три удари по районах зосередження особового складу та О В Т ворога. Підрозділи протиповітряної оборони збили один Б П Л А «Мерлін». За уточненою інформацією, за попередню добу знищено два гелікоптери Ка п'ятдесят два «Алігатор».